Які ознаки вказують на те, що вам не слід ставати батьками? Якщо ви робите це в надії врятувати або розвинути ваші стосунки, або якщо хочете компенсувати відчутний брак особистих досягнень. Хочете погіршити проблеми у стосунках? Додайте в них дитину. Якщо ви не порозумілись раніше, тоді точно не станете краще ладнати, якщо вдвічі менше спатимете і відчуватимете вчетверо більший стрес. Якщо ви робите це лише тому, що так роблять інші. Якщо ви не можете хоча би подбати про себе. Ви розглядаєте свою дитину як заготовку, якій можна надавати форму, змінювати і розпоряджатись нею, перекладаючи на неї всі свої нереалізовані прагнення та амбіції і змушуючи її бути тим, ким вона не є. Замість того, щоб визнати свою роль провідника, мотиватора та опори, яка допомагає дитині відкрити та сформувати власну ідентичність і ще більше полюбити її за це. Якщо ви не хочете дітей, я піду далі. Якщо ви не впевнені на сто відсотків, що хочете дітей і не готові пожертвувати заради цього більшою частиною свого життя. Якщо раптом вони виявляться з особливими потребами або будуть проблемними, то вам не варто їх заводити. Якщо ви плануєте завести дітей, щоб вони стали вашим фінансовим планом на пенсію, то, будь ласка, не робіть цього. Якщо ви плануєте використовувати їх для контенту у своїх соціальних мережах. Якщо у вас проблеми з психічним здоров'ям і ви на силу тримаєте себе в руках, не кажучи вже про те, щоб виховувати дитину. П'ять років тому я кинув пити. Мені тридцять вісім років, і я тільки почав налагоджувати своє життя і віднаходити якусь подобу щастя. Ми з дружиною проходимо психотерапію і рухаємось вперед семимильними кроками. У нас обох було дуже важке дитинство, адже ми представники корінного населення. Я дуже сумніваюся, що наші батьки тримали нас на руках і думали: не можу дочекатись, коли зможу знущатись над вами і кинути вас на призволяще. Навряд чи так все було, але так воно сталося. Тим не менш, турбота про моє власне здоров'я та здоров'я моєї дружини – це найвищий прояв любові, який ми могли би здійснити для себе та наших майбутніх дітей. Якщо ви насправді насолоджуєтесь часом із собою і не виносите жодних дурощів. У вас було травматичне дитинство і ви не доклали належних зусиль, щоб позбутись його наслідків. Ви ненавмисно передасте своїм дітям чимало проблем і, ймовірно, виберете собі поганих партнерів, оскільки вас приваблюватимуть люди, схожі на батьків, що травмували вас у дитинстві.
Якщо ви егоїст. Найчесніше, що я коли-небудь чула, це слова одного друга сім'ї. Коли у мене народилась дитина, я зрозумів, що ніколи не захочу мати ще. Я занадто егоїстичний, у мене є власні бажання, і я не хочу розпорошувати свій час і гроші на когось іншого. Я обожнюю свою дитину і зроблю для неї все, що завгодно, але ні за що не повторю цього знову. Це нормально бути егоїстом, але краще усвідомити це до того, як у вас з'явиться купка дітей. Я завжди кажу людям: спочатку купіть собаку і подивіться, як ви впораєтесь. Хочете когось, хто любитиме вас беззастережно? Купіть собаку. Не робіть дитину. Хочете когось, хто обісре вам весь килим, випробує ваше терпіння і перевірить ваші педагогічні навички? Купіть собаку. Хочете когось, навколо кого ви повинні розпланувати своє життя? Купіть енергійного собаку і потримайте його в приміщенні. Подивіться, що з ним станеться. Це перевірить, чи готові ви до дитини. Якщо ваша відповідь «я просто випущу його у двір і залишу там», то вам справді не варто заводити дитину. До речі, це повна протилежність котам. Кіт – це як усиновити шістнадцятирічного відмінника, який готується до вступу в лігу плюща. За винятком того, що часом вони занадто швидко жруть і блюють на килим. Якщо ви схильні до жорстокості. Також, здебільшого, це стосується жінок, але актуально для будь-якої статі. Якщо ваш партнер застосовує насильство до вас зараз, народження дитини чарівним чином не змінить його на краще. Навпаки, він використовуватиме дитину як пішака у своїх знущаннях, або ж ви будете змушені виконувати всю роботу, поки він займатиметься своїми справами. Питиме, зраджуватиме, вживатиме наркотики. Обирайте самі. Мій батько був алкоголіком, а колишній аб'юзером. Я була по обидва боки цього рівняння, як партнер, який зазнав насильства, і як дитина, яка зазнала насильства. І запевняю вас, для всіх, кого спіткало схоже нещастя, це нелегке випробування. Якщо ви вимагаєте, щоб ваша дитина була схожа на вас і поділяла ті ж переконання та погляди, що й ви. Якщо ви погано ставитесь до тварин або жорстоко поводитесь з ними, люди часто ставляться до тварин так само, як і до дітей. Ви перебуваєте в недостатньо стабільному життєвому та фінансовому становищі, щоб належним чином виховувати дитину. А якщо перебуваєте, приготуйтесь до того, що більше не будете. Ви очікуєте, що дитина стане вашим доглядальником на старості. Ви ще недостатньо зрілі, щоб взяти на себе відповідальність, яку тягне за собою батьківство. Ви досі думаєте про себе в першу чергу і не готові поставити когось іншого на це місце. Якщо ви думаєте, що дохід вашої дитини – це ваша майбутня пенсія.
Ви ненавидите людей. Ви заледве можете подбати про кімнатну рослинку. Ви бідний, як церковна миша. Якщо ви надто переймаєтесь тим, щоб народити дитину певної статі, але не маєте такого ж бажання щодо іншої. Батьківська любов має бути безумовною. Ви втрачаєте терпець через найпростіші побутові незручності. Якщо ви нарцис і просто бажаєте створити копію самого себе. Якщо вам не подобається, коли на вас дюрять. Якщо ви хочете побути в тиші більше двох хвилин на день. Якщо вам подобається витрачати власні гроші на речі, які потрібні вам. Якщо вам не подобається бути стінкою для лазіння. Якщо вам важливо, щоб людям подобалось те, що ви готуєте. Якщо ви більше не хочете спати повноцінно. І це продовжуватиметься ще довго, бо ви не спатимете, чекаючи, поки ваш підліток повернеться вночі додому цілим і неушкодженим. Моя сестра завжди казала, якщо я відчуваю більше захоплення, думаючи про поїздку до Китаю, ніж про народження дитини, то мені не варто її заводити. Якщо ви самі ще дитина, якщо ви робите це, щоб когось втримати, якщо ви робите це з будь-якої іншої причини, окрім любові, підтримки, захисту та навчання дитини правильним моральним цінностям і тому, як стати хорошою людиною. Якщо ваша дитина житиме на талони на харчування та соціальну допомогу. Не заводьте дітей, якщо ви чоловік, і думаєте, що ваша дружина виконуватиме всю роботу. Це неможливо. Ви теж маєте бути батьком. Вона ображатиметься на вас. Це так не працює. Якщо ви гомофоб або маєте які-небудь інші вкрай нетерпимі та обмежені погляди, ваша дитина може виявитись геєм чи трансом, і ви повинні підтримувати її та захищати від хейтерів, а не бути одним з них. Якщо ви не зможете любити свою дитину, не зважаючи ні на що, вам не варто заводити дітей. Ви вважаєте, що лупцювати дітей – це нормально, тому що ваші батьки так робили, і ви виросли нормальним. Якщо ви агресивна або жорстока людина, якщо ви егоїст, якщо ви вживаєте наркотики, граєте в азартні ігри або робите ставки, якщо ви імпульсивна людина, яка має проблеми з гнівом, якщо у вас відсутня емпатія, за дітей відповідають не тільки матері, але й батьки. Якщо сім'я не стоїть для вас на першому місці і ви рідко буваєте вдома, протринькуєте всі гроші, тоді як ваші діти голодранці. Якщо ваше его занадто велике, і щоб врятуватись від ганебної розмови з друзями, сусідами або родичами, ви перекладаєте провину на свою сім'ю, висміюєте її, щоб розсмішити цих людей. Якщо у вас не вистачає часу на сім'ю, мається на увазі, що ви дуже багато працюєте, і діти змушені безперервно сидіти з бабусями, дідусями або няньками, тому що ваша дружина теж працює. Якщо у вас є психічні проблеми, які породжують небезпечні ситуації, можливо, ви старієте і можете десь забути свою дитину.
Це думка, з якою я часто веду боротьбу. Створення нового життя гарантує певну кількість страждань для цього життя, наприклад, фізичних або емоційних. Немає жодних гарантій, що воно народиться здоровим або матиме щасливе майбутнє, незважаючи на всі ваші зусилля та наміри. Таке міркування означає, що народжувати дітей взагалі не варто, а це передбачає, що людство вимре. Не знаю, чи є ця відповідь правильною, оскільки існує надто багато невідомих. Ми зграя мавп, які чубляться між собою на шматку скелі, що летить крізь космос, і поводимось так, ніби це нормально. Ми не маємо жодного розуміння, чому ми тут і як виглядає загальна картина, якщо вона взагалі існує. Я не можу позбутись відчуття, що нас усіх певним чином використовують, не даючи повного розуміння того, що відбувається. Я просто намагаюсь робити те, що мені подобається, і проводити час з друзями та родиною, щоб відчути, що хоча б щось контролюю. Я розумію, що ці думки більшість людей сприймуть як чергову хвилю ниття, але навіть якщо так, це не робить мої побоювання менш правдивими. Якщо ви думаєте, що життя може багато чого запропонувати і так далі, то чи варте воно того, враховуючи, що страждання тут теж гарантовані? Ви не можете страждати і не можете прогавити щось позитивне в житті, якщо ніколи не народитесь. Здається, це безпрограшний варіант. Тож цей аргумент на користь життя для мене відпадає. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А на вашу думку, які ознаки свідчать про те, що людині не варто заводити дітей? Напишіть в коментарях.